16 лютого. Ось який обліт бджіл. Бджола гарно пішла на обліт. Зараз на сонці пригрів градусник, сонце пригріло десь біля 30 градусів, вперлося. На вулиці повний штиль, вітру немає. Сонце гріє. Так, бджола гарно полетіла, прийшлося одіти маску, бо вже хочу дати під око. Так, вчора їх утеплив. Ось де видно, де є в магазині корпуси, там поставив, яким було необхідно по кульочку меду, десь грам по 400-500. Так, і утеплив їм дно, бо в мене сітка на 100% днище. Ось зараз покажу, лишилось мені ще цих дві сім'ї утеплити, бо вчора не вистачило фольгоізолу. Ось дно ось таке. Так, і утепляю, просто на дно ставлю фольгоізол. Трохи вирізаю, щоб не закрило їм вихід. І ось так. Така робота була вчора. Так, зараз погода противна, болото. Так, як видно, як літають. Гул гарний. Так, до речі, де металічний дах, там є в мене 2 см пінопласт, а тут де просто з пінопласту дах, от ще ставлю фольгоізол під нього. А на дні стоїть фольга. Ось така сімейка невеличка на 4 рамки. Клуби вже давно всі розпалися. Вчора ще їх не було толкових клубів. Але вчора бджоли не літали, дозволили працювати без маски. А сьогодні ще 6 вуликів утеплю вже в масці. Так, ось як видно, більше пішли на обліт. Чистять підмор. Вже можна сказати весна. Дерев'яні пригріло більше. Ось які тут сім'ї літають. Бачив, над ліщиною літають. 3-5 бджіл. Не сідають, бо вона їй треба днів ще, думаю, 3-5 такої погоди, щоб вона зацвіла. Але якийсь запах вони вже відчувають, дерево нишпорить. Гарна сіра бджола.
Карпатка типу Синевир. Не вдається на 100%, що вона була сіра. Є всякі недобросовісні пасічники, які не слідкують за своїм генофоном. Але нічого, ще з 2 роки трутня повивожу масово. І буде така бджола в мене як треба. І в інших така як треба. Ось як літає бджола. От собі гріється. Ось така погодка. Шикарна. От ще через півгодинки такий гарний обліт дерев'яних. Оце вже, можна сказати, початок обльотів. Ось як літають. Так, почали літати навіть ці сім'ї, що поділив їх в одному вулику пополам. Точніше, дві сім'ї з'єднав через перегородку. Ось такі обліти. Так що, можна сказати, сезон почався. Почнеться тепер і розплід. Уже 16 лютого. Вже якраз пора. Тільки одне погано, що в нас цей тиждень тепло. І тоді трохи холодніше. Десь приблизно на 3 тижні. Але це майже вже весна. Погода мінлива. Можливо, буде мінятися прогноз погоди. Подивимося. По прогнозу на місяць вперед, приблизно до 20 березня можливі нічні приморозки. Ну, майже кожного дня пишуть 3-4 градуси морозу. В день плюсові невеличкі, 1-3. Але думаю, що сонце буде прогрівати, будуть і обльоти, і ліщина якось так помаленьку відцвіте. Все як кожної весни. Ось який гул, як чути.